Ну, називали хто як де по-різному: отче, батюшка, священник, капелан. Війна була двадцять чотири години в сутки. Практично там, ну, молився Богу, як це витримати. Немає більшої тої любові, якщо душу хто свою покладе за ближнього свого. Я служив в свої часи під Москвою, в спецназі, з хлопцями, білоруси, росіяни і українці. У нас було три тих, хто могли там служити. І коли почалася війна, мене заділо за серце, як ті, з якими я служив, могли піти на нашу землю. Тому я хотів їхати теж воювати з ними, протистояти цій навалі, захищати свою сім'ю, своє місто, свою країну, свою землю. Але в церкві, в церкві старші браття сказали: Олег, ти служитель, ти старший диякон, і просто з гранатометом, з автоматом знаходитись там і стріляти, цього замало. Як для тебе, ти вже повинен бути як священник, бути з хлопцями, молитись за них, молитись з ними, духовно укріпляти їх, і тому ти повинен цим займатися твоєю безпосередньою справою. Ну, кожен служитель Богові, він не може определяти, я буду це робити, я буду цим займатися, так служити. Бог направляє. В той час Ігор Шторм, позивний Шторм, він сформував батальйон військових капеланів і служителів, диякони, пастирі церков різних конфесій. Він в Києві сформував такий батальйон, і ми з ним довго думали, вирішували, куди поїхати мені служити саме. І одного дня в дев'ятнадцять годин мені позвонили, що завтра машина відправляється в аеропорт із зимними спальниками, треба відвезти. Давай тебе закинемо, ти будеш супроводжувати ці спальники. Машина від правого сектору привезла зимні спальники в Краматорськ. Там тоді Генеральний штаб був в Краматорську, переночував.
І на другий день вже відвезли в Тоненьке. Це під аеропортом, Тоненьке. От на той час там стояла сімдесят дев'ята бригада. Операції безпосередньо в аеропорту проводив Майк. Якось я зайшов до нього як капелан, він каже: капелан, чим ти будеш там займатися? Я йому коротко розповів, що я пройшов тактичну медицину, я служив в спецназі, якщо можу бути на підхваті якомусь, десь біля хлопців саме. І він вирішив, дав добро, що, що я можу знаходитись серед хлопців, серед героїв, виконувати як, як, як безпосередньо свої задачі і навіть якісь військові, е, військо-, військові задачі. Через неділю приблизно мені сказали е, збирати, грузити у Б Т Р свої речі і завезли вже в Піски. Там стояла мінометна бригада, і там ще я раз переночував, і на другий день вже мене відправили в чотири ранку, завезли на вежу перший раз. Я опинився на вежі. Я тільки приїхав, вигрузили всі речі, ми біля вежі занесли всередину, і зразу хлопці до мене підбігли і кажуть: батюшка, ну називали хто як де по-різному, отче, батюшка, священник, капелан. На той час там знаходились хлопці з правого сектора із сімдесят дев'ятої бригади. Прибігли до мене, кажуть: батюшка, а чи ми можемо стріляти? Сидить там в монастирі снайперша. Дуже далеко вона могла вцілювати, стріляти, тому там хлопці практично не могли висунутись. Там великий калібр був, так що бетон теж прошивав на сантиметрів п'ять-десять, входила куля в бетон. А, а вона знаходиться якби в Божому, е, в Божій будівлі, в церкві. Я кажу, хлопці, церква то не є будівля. Церква – це е, спільнота віруючих в Бога, це люди. Якщо сама будівля використовується не по призначенню, то ви можете з чистою совістю виконувати свої бойові задачі. Вони: батюшка, дякуємо, ви зняли з душі якусь провину. І це мене вразило, що люди не звірі. В них є почуття совісті, честі, це не звірі, це не ті, що там катують з тої сторони росіяни, з якими я служив, і вбивають як по-звіринному. От. І це мене дуже вразило в цих людях.
Відчував, як всяка людина, страх. Боявся попасти в полон, може, більше всього боявся. Боявся згоріти, тому форму купляв, яка менше горить, американська десь шукав. Боявся всього. Війни боявся. Перший раз, як, може, багато хто з людей попав в такі обставини. Але кожен раз я думкою приходжу все-таки, що Бог вів мене і направляв, і це давало якісь сили. Я не можу це пояснити, як я просто автоматично, як боєць, все виконував, робив. І ну, це Божа сила, дійсно. Трапилось так, що я більше е, був, мене розположили е, там, де ми знаходились, там і штаб був, там ми спали, ночували, їли. Е, більше з бійцями дев'яносто третьої бригади, з вісімдесятої ми вже е, всі поруч були в одному місці і на бойовому посту е, були поруч. Я був з Сашею Бородою на Калиці, бойовий пост, наша зона була, де ми повинні були е, дивитись, наблюдати день і ніч. А поруч через колону, бетонну колону знаходилась е, точка Ромео, так, на якій знаходились е, хлопці з вісімдесятої бригади. І, скажімо так, там, на тому місці, більше всього відбувалось е, в мене розмовами з хлопцями. Е, тому що, попадаючи в штаб, там, де ми знаходилися, допомагав як парамедик Ігорю Зіничу з пораненими, десь перев'язувати, десь е, робити уколи, десь наблюдати, десь тримати е, хлопців, яких враження від вибуху, струс мозку, і які рвались бігти, стріляти, захищати, але вони вже були, ну, це тяжке поранення, тяжка травма. Всі бородаті, всі грязні від пороху і пилу, всі втомлені, всі в касках. Ми не знімали ні одежу, ні бронежилети, ні каски неділями.
І, ну, на той час вже біля двох неділь були ротації. Перші ротації на, ще на вежі я був, вони по неділям були. На той час там вже біля двох неділь були, то, тобто вже за дві неділі вже і борода така виростала, і ну, чорні всі були. Війна була двадцять чотири години в сутки. Практично там, ну, молився Богу, як це витримати. Я розумів хлопців, чого були ротації через неділю чи дві. Витримати психічно, е, духовно цей натиск дуже складно. Кожен з нас повинен виконувати свою справу по совісті і честі до кінця, до останнього, навіть до смерті, якщо це прийдеться е, зробити. Кожну порядну людину е, буде мучити питання вбивати чи не вбивати. Ми створені Богом любити Бога, любити ближнього свого, любити людей. Ми не створені потенційними вбивцями. Хай то де б ми не були, чи то е, в мирному десь е, крадій заліз в хату, скажімо так, чи насильник, чи е, на війні, ми не створені Богом потенційно вбивати людей. Тому совість буде все одно кожного десь там шкереберть. Ще після вежі я виїхав і був у Краматорську, і построїлись десант, десантник, і такий двохметровий десантник, він підбіг до мене прямо е, зі строю. І він каже: "Батюшка, допоможіть мене, що трапилось?" Каже, мені кожний день сниться сепар і просить у мене відірвану руку. І він каже, я не можу не спати, не їсти. Ну, представте, кожну ніч йому сниться такий сон, він повторюється. І він втомлений. Він каже, виконували задачі на той час, там, де було, треба було Крошити. Там, ну, практично, як я наблюдав, е, з тої сторони, вони як зомбі. Він практично лізе, він повзе, він поранений, лізе, і треба було крошити, ну, в прямому сенсі цього слова, як капусту. І от, да, їм було покрошено десять, двадцять, тридцять чоловік. Людини просто вже психічно він не міг витримувати. Я кажу, все в руках Божих, він, він наш Спаситель, Ісус Христос, Він дає сили, Він дає перемагати ту нечисть, яка сниться во снах, це не плоть приходить до нього. До нього приходить якийсь дух, нечистий дух, який хоче зламати його. Тому з ним помолились, і це перший і останній раз. Ну, тому я його бачив, ми помолились, він побіг. Тому бійці питали, чи можна вбивати. Потрібно було відповідати, що коїться, на що Бог поставив виконувати правду там, де ми б не знаходились. Чи то в сім'ї, перед дітьми, перед жінками, батьками, чоловіками, чи то на фронті. І тебе Бог поставив тут захищати свою країну. І ти не порушуєш ні Божі закони, ні людські закони, ти виконуєш те, що поставлений і державою, і Богом. В тебе чиста совість повинна бути, ти не повинен боятися нічого, виконувати свою справу. Немає більшої тої любові, якщо душу хто свою покладе за ближнього свого. І ми перед Богом виконуємо цю заповідь, по суті. По суті. Ми кладемо душу за тих, хто біля нас, за товаришів тут, за наших домашніх там, за всю країну. І знаєте, коли аеропорт вже був розтрощений, розбитий, і була поразка, це не була та поразка, це була переможна поразка, до смерті стояли ті хлопці.